Англійська народна казка «Ніщо-нічого», друга частина. Наступного ранку Ніщо-нічого встав вдосвіта, узявся за роботу. Вичерпує озеро відром, та води як було, так і є. Що робити? Тут дочка велетня скликала всіх риб морських і наказала їм випити воду з озера. І риби швидко випили всю воду і висушили озеро. Побачив велетень, що діло зроблене, розлютився і каже: «От назавтра я дам тобі таку роботу, що ти по-справжньому упрієш. Є у мене дерево заввишки 7 миль і без єдиного сучка, а на вершечку гніздо, і в ньому семеро яєць. Принеси всі яйця ціленькі, а ні, то буде тобі лихо». Спочатку велетнева донька не знала, як допомогти юнакові. Потім таки придумала, скликала дятлів довбунців, і зробили вони сходинки. Ніщо-нічого виліз на дерево, вийняв з гнізда яйця. Поки злазив, усі яйця були цілі, але коли скочив на землю, одне розбилося. Біда. От вони з дівчиною вирішили врятуватися втечею. Пішла вона до себе в покої, забрала чарівну плящину, і кинулись вони тікати. Та не встигли перебігти через 3 поля, як озирнулися і бачать, женеться за ними велетень. «Швидше, швидше, швидше!» – гукнула дівчина, – «витягни у мене з кіз гребінець і кинь на землю». Ніщо-нічого вихопив у неї з кіз гребінець і кинув на землю. І зразу ж із зубців виросли густі кущі шипшини. Не скоро пощастило велетню прокласти собі дорогу крізь колючі чагарі. Коли ж він нарешті пробрався через них, хлопець із дівчиною встигли втекти далеко. Та велетень знову став їх наздоганяти, ось-ось уже схопить. Тоді дівчина гукнула хлопцеві: «Вийми у мене з кіз ножа і кинь на землю, та швидше, швидше». Ніщо-нічого вихопив у неї з кіз ножа і кинув на землю. І тієї ж миті дорогу загородив пліт із схрещених гострих лез.
Нелегко було велетневі пройти між ними, довелося йому обережно пролазити, а тим часом утікачі бігли вже далі і далі і вже майже зникли з очей. Нарешті велетень спромігся пролізти, знову наздогнав їх і вже простягнув руку, щоб схопити Ніщо-Нічого. Але дівчина дістала свою чарівну плящину і кинула її на землю. Плящина розбилася, і з неї викотилася велика-превелика хвиля. Вона росла і росла і росла. Ось дійшла велетню до пояса, потім до шиї, потім накрила з головою, і він утопився. А хлопець із дівчиною біжать далі і далі. І куди, ви думаєте, вони прибігли? До замку його батьків. Ось він, видно, як вікна світяться. Але велетнева донька так стомилася, так стомилася, що не могла ступити й кроку далі. Тоді Ніщо-Нічого звелів їй чекати, а сам пішов пошукати місце перебути ніч. Пішов просто на вогні замку та дорогою забрів у хатину пташниці, тієї самої, у якої велетень сина закинув. Вона зразу впізнала Ніщо-Нічого, впізнала і згадала, що її син загинув через нього, і серце у неї сповнилося ненависті. Ніщо-Нічого питає жінку, як пройти у замок. Вона показала юнакові стежку і вмить заворожила його. Зайшов він у замок, зразу впав на лаву і заснув мертвим сном. Король із королевою не впізнали його. Бачать, якийсь незнайомий юнак. Спробували розбудити його, та де там? Тоді король оголосив: якщо знайдеться дівчина, що зуміє розбудити його, я видам її за нього заміж.